Однозначно ми хотіли вдома виграти. І зараз закритись на оборону. Ясно, що якби зараз така турнірна таблиця, що ми б не обіжені були, якби нічию, ну тільки не програти, розумієте як. А поставили вперед, тому що ми розраховували на атаку, на гол забити. І ви бачите, і Полянчика поставили справа. Ну і ще скажу одно, нині дав більш ті, що здорові, як то кажеться, старикам. Ну, і Полянчик вийшов в составі, і ті всі в запасі був Дорій, Громняк, те вся молода перспективна молодь, яка є студентській лігі, вже на заміну вийшла.
Буквально за мить до другого гола ви хотіли поміняти Полянчика на Гаврилюка. Цього не сталося, і він таки забив гол. Це якась чуйка?
Ви знаєте, я Сергія не за то хотів поміняти, бо Сергій, правда, у нас 2 тижні вже був хворий, і десь ми хотіли, ну як хворий, ви знаєте його травму, і десь фізично він сам каже, що тяжко йому було одно. Ну я дивлюся, і вроді флажок боковий піднімає, я кажу, давайте ще почекаємо, ще угловий, щоб подали. Ну, значить, бачите, що ще сили небесні над нами нам допомагають, зупинили мене, не замінив, забили гол.
Петрович, закінчилось перше коло, команда набрала 26 очок. Чекали такого результату перед початком чемпіонату?
Та це ніхто не чекав такого результату, розумієте? Це ми самі розуміємо. Але я вам скажу одно, нам вдвойні приємно, що ми вистояли і десь в деякій мірі перше коло досягнули. Я рахую, що це успіх для нашої команди. Хоча мені приємно сказати пару теплих слів за цю команду. І ми за них 2 дні зараз я тільки шукаю, де що, які записи, де, звідки, чому ця команда, дивлюсь, вроді нема. Ну, зірки в них є однозначно, але така не є фаворита, а вони 20 очок мають. Та, хлопці, подивіться, ця команда мобільна, мощна по всіх лініях, які розвивають атаку, які забили гол, і нам дуже важко було у другому таймі. Ну, такі, бачите, ті команди, які лідируючі групи, які мають більше біля 20 очок і трохи, то повірте одно, це мощні, сильні команди, і тут непредсказуємі результати. Подивіться зараз, які результати в першій лізі зараз у нас нині були. Як зіграли другі команди, не буду називати, але бачите, лідери проігрують аутсайдерам, аутсайдери тим. Добре, що так сталося.
То ви кажете, не чекали, то де ви не добрали тих очок, що ви чекали того
Ой, ми перебрали, Іванович. Ми <laughs> наоборот перебрали, ми перебрали очок. Ми зато ми думали, що гірше буде, десь буде. Я вже заглядав спочатку, дивлюся на турнірну таблицю в кінці, що там, як там ті команди внизу йдуть, не буду називати, думаю, чи вилетимо, чи не вилетимо, а тут вже, дякуючи Богу, що будемо боротися десь за серединку, за ті місця, які ми заслуговуємо.
Ні, мене сьогодні ваш завкафедру критикує, ви не маєте права втручатися в дії Василя Петровича, бо він тренер. Та я кажу, не втручаюся, але теж маю відзначити, тому що Полянчук сьогодні, перше ніж показати номер, то розцілував вас. Видно, бачите, все-таки мою критику ви сприйняли правильно.
Іванович, Нам треба сказати на всю Україну, нас просто не розуміють двох. Мене всі кажуть, чого ви так критикують? А ви кажуть, ви знаєте, це ще мені друг, кажу. <laughs> Кажу, то він має право мене критикувати і це все. Ну, але не так сильно, Іванович, вже давайте трохи пощадіть, все ж таки 26 очок набрали.
Ну, але Корицький сьогодні вийшов, не підтримав. Видно, Хоча ми погодилися, що все-таки немає ігрової практики, по ідеї, так?
ну, нічого. Нічого, розумієте, результат є. Бажаю команді доїхати додому щасливо, щоб у них все добре було. Бачите, нині нам більше повезло, і ми більше хотіли, і я б не сказав, що ми незаслужено виграли. Я думаю, що виграли. Гол, говорять, що був, ну, там всі бокові, там проблем немає до того.
Один з небагатьох тренерів, який не сказав, що ви граєте в простий футбол, сказав, що ви граєте...
Ні, ну, повірте, ну, повірте, ну, ви були нині на футболі і дивилися, ну, красивий футбол, як для мене був, що бігли люди всі, в роздівалку нас не запускали, то якби був поганий, то всі б свистали, а так, бачите, як.
ваш колега Ваш колега один із багатьох, який сказав, що не сказав, що ви граєте в простий футбол, сказав, що ви граєте в нормальний футбол, який дає результат. Отак, <laughs> серйозно.
Все, є.
Ось попереду «Гірник» і «Нива», на який результат розраховувати?
Та ви знаєте, ми з хлопцями нині говорили, бо нам важко було після тої Олександрії, бачите, гра була настільки важка там нам, і ми там буквально за 6 хвилин пропустили три гола. Зараз у нас який результат? Однозначно, що не програти вдома. Це би нам хотілося. З Нивою граємо на виїзді, а там вже як Бог дасть.
Дякую.